Всім привітик! Я тут вирішила відео записати. Ось така в мене мілейша чашечка є. І хочу розказати про свою розсаду, яка в мене зараз на вікні. А саме, це каліфорнійське диво жовте. Дивіться, з 50 штук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штучок залишилось. Я не знаю чому. Не питайте. Ось це, здається, теж воно. Тут більше з 36. І ще одна така касета є на іншому підвіконнику. Вот. Беремо каву, переміщаємось на балкон. А тут трошечки ситуація покраще. Нещодавно я тут робила перестановочку, щось переносила, щось тут перед цей. У мене там було захламлено геть, <clears throat> то я прибрала ті ящики та все. І зробила там розсадничок. Ось це мої баклажани. Дивіться. Я виростила їх просто так для себе, не на продаж. Земля біліє зверху, мабуть, через те, що поливаю просто з водою з-під крану. І хлор осідає. Це мої пеларгонії. Хочу сказати, що в мене є якесь таке деяке розчарування через те, що щось помирає в мене багатенько, або вже воно хоче висаджуватись на відкритий ґрунт. Ви знаєте, тут перці навіть вже забула, де які. Щось втикнула, здається, з АТБшного перцю. Щось там не вистачило касет, сюди доклала. Це мої два огірочка. І ще третій на кухні є. Планувала вже їсти їх в березні, а сьогодні 23 березня. І огірки ось такі, дивіться. А це огірок. Надо фотку зробити на заставку. Мої ранункулюси по 5 штук. Тут їх теж не знаю, як вони тут у мене почувають себе. Здається, нормально. Може, сонце припекло, то я їх оце полила, може, відчапають. Так, тут пару стаканчиків перекидалось.
То ось цей не зійшов, і цей, а тут є. Це помпонні жоржини, георгіни. Це лічі в мене з кісточки. Почуває себе прекрасно. Ну, ця пісня надовго. Це теж жоржини ось такі. Карликове піколо. Оця фірма хороша. Леда Агро. Всі гарно зійшли майже. Ну, тут одненький щось стісняється. А ось це фірма насіння ніколи не беріть. Еліт сорт насіння майже нічого не сходить. Всі рослини, які я сіяла, майже нічого в них не сходить. Зараз приберу тут хламидник під ногами. Ось вони. Бачите, це салат. Такий цей гарний, дивіться. Ось він. Теж, мабуть, сфоткаю. Гарненько ходить. А це той же самий попадав. Не розумію чому. Однаково пилала, але ґрунту менше, бачите? Хоча на відео, де навчала його сіяти, було ще менше. Це львіний зів. У мене взагалі в цих плошках спочатку все сходить щіткою, потім 70% вимирає і залишається ось так. Напишіть, в кого ще так. Це мальвочки посіяла, всі гарно зійшли. Дивіться, мальви. Перевернула. Далі капуста іюнська. Теж дуже гарно зійшла. В Ашані купила насіння. Посіяла, мені здається, до одної зійшла. Хосту купила <laughs> теж оце фірму. Хоста. Насіння хости. Відкриваю пачку, там дві штуки. Два насінинки, дві. Посіяла, геть, нічого не сходить. <clears throat> Обрієта. Теж поганенько вона в мене взагалі. Ось це теж обрієта. Сходить. Посіяла ще суничку. Гарно сходить і не буду пікірувати, доки поки вона не виросте геть з отака, тоді буду пікірувати. Це посадила махровий портулак. І він геть собі отак з ним робиться і все. Нема толку. Гербера.
Отут оце одненьке щось сидить уже місяць і не вилазить більше. Я не знаю, що це. Що це взагалі таке? Якийсь листочок чи що? Вже засохло. Коротше, ні одна не зійшла. Такі діла. 50% треба повикидати вже. А тим часом <clears throat> мої петунії, подивіться, це на столі в кімнаті стоять. Нібито сурфінії, але ж ми знаємо, що сурфінії не сіється. Ну, кажуть, що замість сурфінії гарні петунії там кладуть насіння. Ну, і ви знаєте, я довольна. Геть вони по-іншому в мене виростають, ніж ті зимні, які я, до речі, вже почеренкувала. І ось в мене три череночка. Там третій. Три череночка я вже почеренкувала. Ось цей, цей і цей. Це помідори балконні. Вже місяць їм, мабуть. Гарненько ростуть. Не знаю, коли вони виростуть. Ну, таке. Ой, еустомам вже 2,5 місяці. Ця в мене падала, розсипалась, я її зібрала, всунула назад. Вона, бідненька, перенесла стрес. І ось дивіться, отакий штучка в неї виїло щось кусочок листочка, бачите? Я не знаю, хто її з'їв. А ось ця дуже гарненька. Поливала недавно. Дивіться, яка. Ну, красунька. Хоч одна <laughs> вийде з п'яти. Там нещастя таке залишила, ще хай буде. Тут прополоть треба. От. Щось росте, бур'яни якісь. Це в ґрунті попадаються. Я пропалую. Тут теж бур'яни. Дивлячись, яку землю купуєш, то бур'яни з'являються. Ось ці мої петунії з зими, ті, які ми всі пам'ятаємо чудово. Дивіться, гарненькі, гарненькі. Щось тут, правда, жовтіє листячко. Це, кажеться, хлороз чи щось таке. Я в цих болячках не розбираюсь. Її треба почеренкувати. До речі, оцю зараз і цю залишилось тут. Я зрізала, бачите? І вона активно починає давати бокові пагінці. І ці зрізала. Далі я довольна своєю лобелією, але теж вона, бачите, хоче вже падати.
Таке щось. Це кортадерія або пампасна трава. Зійшла нормально, мені достатньо буде цих, як для себе, кущиків 5 вийде, я думаю. Надо ще почекати, хай виросте, потім попікірую. Це томати батяня. Посіяла недавно, зараз скажу коли. А я навіть не написала. Ну, неважливо, тижня два їм. Ось такі гарнюнькі. А це жовті грушечки. Ну, такі рідше, але теж є. От, для себе чисто не продавати. Це теж перчик в мене. Якийсь червоний, якийсь каліфорнійське диво. Ну, непогано. Я поставила ще один перець на пророщення, дотикаю тут, де нема. Це овсяниця. У мене досить непогано зійшла, вже треба пікірувати. Ой, тут не питайте просто. Сльози мішають говорити. Ось дивіться, це обрієтта. Грунт пліснявіє. Зійшла щіткою спочатку, потім помирає. Ой. Годецію посіяла. Ось таку, бачите? Зійшла просто шикарно. Але вже, мабуть, знаєте, така погода на вулиці, що треба вже сіяти відкритий ґрунт, і рослинкам от в закритому погано. Дивіться, що тут робиться. Це жахи просто. Це жах. Годеція. Ой, не годеція, я не знаю, чи годеція. Да, годеція. Я її буду сіяти в відкритий ґрунт. Просто добре, що залишила насіння і не все висіяла. Ось тут в мене ще є. Посипала корицею, думала, що пройде, ні, не пройшло. І ось це те саме. Дивіться, який жах. Просто так візьму і перекладу в землю, і хай щось буде, то буде. Ні, то нічого. Ось такі справи в мене на підвіконні. Ой-ой-ой. Зараз почеренкую ще дві петунії і все. Така в нас погода за вікном. Скоро поїду на ділянку на свою і покажу вам свій город. На все добре, па-па!